Друзі, доброго дня! До вашої уваги наш асортимент з Пасатів Б вісім, які представлені у нас на майданчику. Чорний, білий та синій. Почнемо з чорного. Свіжопригнаний автомобіль має дизельний двигун на один і шість літра, механічна коробка перемикання передач. Клімат-контроль у нас іде трьохзональний, камера заднього огляду, хром-пакет, підігріви сидінь, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, парктронік повністю вколо, спереду, ззаду, бічний. Автомобіль може сам запаркуватися. один і шість дизель на механіці. Білий два літра, автомат сто сорок кіловат, парктронік як спереду, так і ззаду, клімат-контроль іде трьохзональний, мультикермо, також хром-пакет. Автомобіль дуже потужний та енергічний на автоматичній коробці. Е, синенький. Синій має максимально топову оптику, Full L E D, адаптивний круїз-контроль, парктронік як спереду, так і ззаду, мертві зони, шкіряний салон з алькантарою, клімат трьохзональний, шторки в задніх вікнах і камеру заднього огляду. Всі автомобілі в чудовому стані і заслуговують вашої уваги. Якщо вони вас зацікавили, приїжджайте до нас. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, автомайданчик B R auto.